Доброго ранку всім. Знову вночі російські окупаційні війська тероризували нашу Дніпропетровщину. У Дніпрі ворог влучив в логістичне підприємство, внаслідок чого виникла пожежа на площі три тисячі квадратних метрів. До ліквідації наслідків у нас були залучені тридцять дев'ять рятувальників та десять одиниць пожежно-рятувальної техніки. На місці події вогнеборці врятували чотирьох працівників підприємства. Це чоловіки дев'ятнадцяти, тридцяти двох, тридцяти чотирьох та сорока п'яти років. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні, троє з них знаходяться у важкому стані. У Нікопольському районі росіяни обстріляли Мирівську та Марганецьку громади. На щастя, там обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді обстрілами понівечено кілька житлових будинків та приватне підприємства. У Мирівській громаді побито вісімнадцять приватних будинків, одинадцять господарчих споруд, автомобіль та електромережі.